А такого, як Лесь Подерев'янський, тобі подобається чи ні?
Дивися, це класик. Це класик, з якого всі ми на ньому росли. Молоде покоління, кстати, його не знає. Я ось общаюсь там з 20-літніми, там з 25, не знають, хто це такий взагалі. Мені так стидно, що в них юності не було, в них дитинства не було, вони матюкатись навчилися з Тіктока, понімаєш? Мені стидно за них. Ну як так? Ну Тікток їх ні на чому. Лучше з нами за гаражами, чим з айфона в Тіктоці, серйозно. Ти знаєш, кстати, що він єдиний, хто сформулював нашу національну ідею нашої країни. От Лесь Подерев'янський єдиний, хто це зробив. Знаєш, як вона звучить? Від'їбіться від нас. І як його за це можна не любити, скажи мені? Як не можна не вдохновлятись, як його можна не слухати? Він до сих пір читає свої п'єси, читає свої оповідання. Я ходив і на його концерт, я з ним колись на одному корпоративі работав.